Готуємо ідеальний сніданок для ваших діток. Поїхали! А приготуємо ми сьогодні варенички ліниві, а ви ні. Беремо триста грамів кисломолочного сиру, одне яєчко сюди, дві столових ложки манної крупи. Раз, два. Так само цукру. Раз, можна трішки менше. Два. Трішечки ванільного екстракту, ванільного цукру. Якщо є паличка, то взагалі гарно влаштувались в цьому житті. <laughs> Є. І тепер все це разом закохуємо. І на десять хвилин забудьте. Присипаємо поверхню борошном та формуємо ковбаску. Ну а далі все по класиці. Кипляча підсолена вода, занурили, легенько перемішали, варенички всплили, хвилинку поварились і готово. А поки варенички варяться, ми готуємо соус. сто грамів кокосового молока, відправляємо туди білий шоколад, тридцять грам. Тим часом варенички всплили, ми їх одразу в соус. І тушкуємо в соусі ще буквально дві хвилинки. І фінальний етап. Додаємо ягідки і посипаємо горішком. І вуаля! Кличте дітей, а я поки поснідаю. <laughs> Ммм, яке ж це, друзі, смакоття. Ммм, тут не тільки діти, тут на всю сім'ю сніданок. Обов'язково собі збережіть, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Чуть не забув сказати, в мене на сторінці є ще рецепт ідеальних сирників. Переходьте, підписуйтесь і готуйте на здоров'я. М.